Діти, урок математики, українські гроші. У нас є гостя Людмила Васильівна, ми її вітаємо. І сьогодні маємо, Сашко нам приніс ось таку золоту, сріблясту, чарівну монету. Поверни іншою стороною, Сашко. Дякую. Так ось, завдання таке. Уявіть, що у вас тільки ось ця одна чарівна монета. Що ви купили? Але це має бути лише одна ваша мрія. Розпочинай, Саша.
Якщо б в мене було одне желання, то я б купила на таку монету дом, квартиру.
Будинок. Дякую. Передавай. Прошу, Олег.
За эту монету у мене було бажання,
Так.
я купив самоліт.
Літак українською. Продовжуємо. Якби.
Якби в мене була ця монета, я би купив Lamborghini.
Угу, дякую. Продовжуємо.
Якби я хочу собі таке бажання, що я куплю собі мамі своїй квіти.
Так. Квіти. Вау, дякую. Ілюша, кожен своє бажання, дітки. Якби.
Я б за цю монету купив би дім.
Монету? Так, будинок.
Якби в мене була б ця монета, я купила би собі таку машину.
Так, дякую, Вероніко.
Щоб в мене була б ця монета, то я купила би собі дім.
Дім. Дякую. Спасибі за тишу.
Якби в мене була ця монета, то б я б купила собі безпроводні наушники.
Угу, дякую.
Якби в мене була ця монета, я купила мамі подарунок.
Так, дякую.
Якби в мене була така монета, то я
Придбала.
придбала мамі подарунок.
Дякую. Людмилі Васильівні.
Да. Я за цю чарівну монетку би придбала все б необхідне для наших захисників.
Дякую.
І якби в мене була ця монета, то я
Купив би?
То я захотів, щоб моя мама быстріше, а чого виздоровила.
Одужала, да. Діминої мами вчора біда трапилась, він хоч щоб одужала.
Якщо б в мене було одне бажання, то я б хотіла, щоб війна закінчилась.
Спасибі, Іване.
Якби в мене була така чарівна монета, то я б хотів, щоб моя сестра поскорее приїхала.
Приїхала до тебе, дякую. І, так.
Якби в мене була б така чарівна монета, то б я б купив би собі школу.
<laughs> Дякую.
Якщо в мене була чарівна монета, я би купив 4 машин Бугаті для мами, для тати і для брата.
І для себе. Дякую, Софіко. Якби в мене, Захарі, була.
Якби мені монети, я сестре куплю подарок, что захочет.
Кому?
Та сестричці.
Для сестрички. Купувала, що б вона захотіла. Дякую. Якби.
Якби у мене була ця монета, то я купила для бабусі подарунок.
Дякую. Матвійчик.
Якби ця монета була в мене, то я б купив собі пістолет, який стріляє на молекулах, які не розбиваються.
Ага, навіть є такі. Ну що ж, да, вчительці дали монету. Якщо б у мене така монета була, то я б дуже хотіла, щоб всі українські люди стали щасливими відразу.
І багатими.
Дякую всім.
До побачення.